Ну, треба якось миритися, а миритися, на шлях знаходити, тому що інакше не можемо силою, ми не можемо братись, буде жертв багато, знаходити якісь виходи з цього становища. Я особисто мало знаю про Донбас. Люди добрі вони є, бо приїжджають сюди. Ну вони в тому не винуваті. Вони особисто. Там групка людей, яка штовхнула на це.
Півроку вже не слідкую. Новини в основному читаю Facebook. Якщо щось там таке якесь масштабне, то, звичайно ж, там вже чую, чи тато скаже, чи чоловік, а сама особисто ні. Знаєш, там люди гірше живуть, ніж нас, що там трошки так все запущено, що в них менші зарплати. Не знаю, наскільки то правда чи неправда. А так, як вони живуть зараз, думаю, що тяжко їм. Шкода мені їх. На жаль, ні. Хотіла би побувати. Зараз ні. Якщо все закінчиться, <laughs> звичайно, б поїхала, чому ні.
Вже ні. Раніше, коли тільки починалося, то слідкував дуже ретельно. Зараз вже ні. Бо, ну, здається, що там щось не міняється, і воно одне і те саме просто з дня в день.
Тільки за цими новинами, на жаль, ми і слідкуємо, і дуже уважно. І я працюю в університеті Франка, це корпус, один з корпусів, і можу сказати, що ціла кафедра слідкує і дуже уважно, і, на жаль, мій батько викладав в Алчевську, він був професором фізики і викладав там інститут гірничо-металургічний в Алчевську, завідував кафедрою фізики. І я там бувала, не раз бувала, бачили.
Мало що знаю, але я знаю, що чи на Донбасі, чи тут живуть люди, які хочуть благо своїм дітям, хочуть добре жити. Нема різниці, чи мову, якою говорять, чи як відносяться, повинні любити один одного. Коли людина любить одне одного, поважає, тоді в неї завжди добре і в сім'ї, і в державі.